А це сигналки сливи Емпрес. Тут була прививочка на аличу. І так добре нагрузилася. Незважаючи на цей, на цей засушливий рік, загрузка чудова. Там мене я зараз покажу. Інша прививка п'ятирічна. Там вже гілки поламало, правда. Зараз підійдемо до неї. Зараз нажмемо на паузу. А тут прививка на венгерку, сіянець. Гілки зогнуло всі донизу. Ну, якщо, якщо нормувати, то сливи поза сто грамів є. Дуже врожайний сорт. Там відламало вчора зверху. Ось там слив дуже багато. Там гілки валяються зламані. Я тут трохи намагався підв'язувати ці мотузки. Мотузки обірвало всі. Сливи великі, важкі. Навіть без нормування, коли дуже багато є слив, то вони теж не маленького такого розміру. А якщо їх нормувати, то кажу, за сто грамів і більше. Ага, це моя хурма зав'язала п'ять плодів, п'ять сигналок в цьому році, хоч, хоча цвіла дуже рясно, але потім плоди чомусь обсипалися. Може, це так в перший рік має бути, не знаю. П'ятий рік, п'ятий рік прививці, там прививка зроблена, дала сигналки. Ну, побачимо, чи, чи вони дозріють. П'ять штук таких. Йдемо зараз подивимося ще сигналки інжирного нектарина Донат.
Я тут присів трохи, бо дерево маленьке, десь два метри. Тут у нас такі сигналки нектарина Донат. Опа. Говорили мені, що він досить проблемний, що буде і курчавість, і буде плодова гниль, але дві обробки в цьому році нема ніякої курчавості. Листя чисте. Опа. Такий один зірвати. Дуже міцно тримається. Ще, може, повністю не визріли, але вже потрохи куштуємо. Так, він не набрав, не добра, не набрав ще кольору такого свого кармінного темного, але вже можна скуштувати було одинадцять штук. одинадцять штук. Такі сигналочки. Йдемо там ще подивимося. В цьому році клюква дала сигналку. Так, а тут у нас клюква, по-українськи журавлина. Такі те, теж в контейнері. Вона може десь дозріє в кінці вересня, може в жовтні. Тут три сорти, не знаю де який, не підписав. А цей, цей кущик вже має сигналки. Ось вже через місяць може скуштую. Все, всім па-па, бережіть себе, мирного неба.